Справа псевдолікаря Андрія Слюсарчука, більше відомого як доктор Пі, вийшла на фінішну пряму. Понад 2 роки слідство збирало докази та опитувало свідків. Ми уважно стежили за розвитком подій навколо цієї гучної справи. 14 лютого автозаком Слюсарчука привезли до Сихівського райсуду Львова. Усміхнений та при гарному здоров'ї з кайданками на руках, доктор Пі покрокував коридорами до зали суду, щоб вислухати вердикт суду. Доки всі присутні слухали вирок, винуватець процесу набирався нових знань, читав фантастику. Нагадаємо, кілька років тому країною прокотилася новина про феноменальну людину. Андрій Слюсарчук міг назвати кілька мільйонів цифр після коми у числі пі. Робив хірургічні операції, став лауреатом Державної премії України та потрапив у Книгу рекордів України. Невдовзі з'ясувалося, що він не геній, а самозванець. В результаті хірургічних операцій Слюсарчука померло п'ятеро людей. У листопаді 2011 року псевдолікаря заарештували. Його звинувачують у незаконній лікарській діяльності, шахрайстві, підробці документів та вбивстві з необережності. Доктор Пі свою провину не визнає. Слюсарчук переконаний, що він висококваліфікований лікар, а кримінальна справа проти нього сфабрикована спецслужбами. На момент написання сюжету вирок доктору Пі ще не читали. Прокуратура просить, аби псевдолікаря посадили на 8 років.